Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную англійською ріднину для уходу за велосипедом. Це спрей, який під тиском е, балончика розповсюджується по велосипеду, там, де вам зручно. Є особливість, є ось така зручна маленька е, піпеточка, яка дозволяє точечно наносити ріднину в ті місця, куди вам треба. Особливість цієї ріднини, то що вона е, чистить е, бруд, е, змощує елементи там, де велика е, тріння е, елементів, і ця ріднина особливість має то, що вона вологу відштовхує. Якщо у вас деталі металеві, вони не будуть іржою покриватися, якщо ви будете їх після мойки з цим спреєм обробляти. Спрей має, повторюсь, тонку ось таку е, піпеточку і е, широку ось тут буде розповсюджуватись е, спрей. Тобто, якщо вам треба в маленькі механізми перемикача кудись залізти, в маленькі якісь рухомі перемикачі е, задні, там де ролики залізти, то це. А якщо вам треба е, почистити шатун, е, ланцюг, щоб він був у вас без зайвого, е, зайвої вологи, то ви тоді ось цим елементом можете е, збризнути ваш велосипед. Два рівня розповсюджуються е, ріднини. Як воно працює? По-перше, є запобіжник, його е, треба посунути, і тоді буде працювати ваш е, балончик. Це вперед, це назад, як ви розумієте. Вперед, назад. Це запобіжник, який дозволяє працювати. Е, щоб не було випадковості е, спрацьовування, то треба натиснути на себе от цю частину. Коли ви її вперед підсунули, тоді можна користуватись. Підняли носик і натиснули чик, і у вас вже буде працювати цей балончик. Якщо бажаєте великі рухомі якісь елементи обробляти, опустили цей носик і натиснули все. Все дуже зручно. А запобіжник потім на місце поставили і вже не буде воно рухатись. Для чого це? Це для того, щоб ви могли велосипед свій тримати в чистоті, щоб бруд не приліпав, тому що обробляючи цим, цією рідниною, вона називається Maintenance Spray. Це захист велосипеда, це спрей, який захищає велосипед від наліпання бруду. Він також має інформацію о тому, що еко. Тут застосовується рідина, яка не шкодить довколлю нашому. Це е, забезпечує надійну природне е, становлення е, середовища, якщо ви користуєтесь цим балончиком, цим спреєм. Англійська торгова марка Juice Lubes слідкує за нашим довкіллям. Е, е, обробляти гальма не треба. Це не для того, щоб чистити гальмову систему. Це для того, щоб забезпечити неналіпання бруду на рухомі механізми. Перемикачі, манетки, шатуни, раму теж можна цим обробляти. Не шкодить пластику, пластмасі, карбоновим мета, карбоновим елементам не шкодить, тому що еко, написано еко. Е, Кількість, ємкість, як кажуть, чотириста міліметрів. Купуючи такий один балончик, ну, я думаю, роки на три вистачить, якщо ви будете за велосипедом доглядати раз на місяць, два, двічі на місяць. Дуже зручний елемент захисту велосипеда від бруду з умовою якості виробництва. Made in U K, United Kingdom, Bike Maintenance Spray. Для того, щоб доглядати за велосипедом. Сподобався відеоогляд е, спрею від торгової марки Juice Lubes. Завжди можете м, залишити відгук в нашому YouTube каналі VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube на сайт VeloViva, по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовте цей спрей. Гарних вам днів! До зустрічі!